двадцять четвертого січня відбулася чергова тридцята сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання, перша в дві тисячі двадцять третьому році. Вів засідання Ямпільський міський голова Сергій Гаджук. Перед початком засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. Традиційно сесія розпочалася виконанням державного гімну України.
Всі ми знаємо, всі ми орієнтуємося, яка біда робиться. Лиш перестанемо плакати в одному місці, починаємо плакати в другому місці. Знову ми маємо два хлопці, які загинули. Один зовсім молоденька дитина, двадцять три роки. шостого січня він був за власним бажанням мобілізований до Збройних сил і двадцятого січня загинув. Ще один наш герой, наш земляк, це бувшого директора школи Северинівки син, житель села Цикинівки Дучул Олександр, вісімдесят першого року. Також проходив службу в прикордонних військах, загинув. І маємо такі дві трагічні, трагічні події. Що тут скажеш? А якщо ми дивимося, що ворог не зупиняється. Тому у нас немає можливості, як не працювати всім разом, спільно, думати про те, як ми маємо боронити нашу країну, кожен на своєму посту, кожен на своєму робочому місці, кожен там, де ми знаходимося. Берегти нашу країну, державу і всіх наших громадян Ямпільської громади і самих себе.
Значить, хочу довести до вашого відома, що від дванадцятого грудня, значить, дві тисячі двадцять другого року Окружний адміністративний суд міста Києва, значить, у складі тут головуючого, суддів, значить, за позовом Тростянецької сільської ради Ямпільського району Вінницької області до Кабінету міністрів України, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, Вінницька обласна державна адміністрація, про визнання протиправним та скасування розпорядження. Вирішили, значить, позов Тростянецької сільської ради Ямпільського району Вінницької області Щодо вимог щодо предмета спору на стороні відповідача Вінницька обласна державна адміністрація і відповідно Кабінет Міністрів. Визнати протиправними та нечинним розпорядження Кабінету міністрів України номер п'ятсот дванадцять від шостого травня дві тисячі двадцятого року про затвердження перспективного плану формування території громад Вінницької області в частині включення Тростянецької територіальної громади Ямпільського району Вінницької області у складі сіл Вітрівка Ямпільського району Вінницької області до переліку територіальних громад, що входять до Бабчинецької територіальної громади з адміністративним центром Бабчинці. Значить, Вітрівка дванадцятого грудня визнано, значить, судом про те, що Вітрівка повертається до складу Ямпільської територіальної громади.
Ну, це ми дякуємо.
З чим я вас вітаю.
Це ми, це ми щиро дякуємо.
Так, так що,
Але нам потрібно ще це все допрацювати.
звісно, значить, є, є рішення суду, значить, від якого числа все, хто головуючий.
Це ж не... Анатолій Миколаївич, дуже, дуже щиро дякуємо, тому що е, ми тоді мали мову, ви сказали, що ми займаємося і, і в принципі є результат, давайте ми його будемо допрацьовувати. Ну, це ще не тако собі, ми ще ж не, ми ще не пішли, не забрали.
Ні.
Дітей ми своїх возимо в Дзигівку, у школу.
Значить, ну, разом мільйон двісті податків повертається до, до Ямпільської громади.
Ну, це не, не в тако не, не раз.
Ні, ну, понятно, що треба, щоб вступило в дію все, але рішення є.
Дякую. Анатолій Миколаївич, от щиро дякуємо, е, всі дякуємо. Тому що ми за це боролися, дякуємо. Проект порядку денного у вас на руках, всі питання опрацьовані на засіданнях постійних комісій. Вношу пропозицію порядок денний взяти за основу.
На порядок денний було винесено двадцять одне питання. Всі вони попередньо опрацьовані на засіданні профільних комісій, тож в сесійній залі голосувались без обговорення. Депутати затвердили статут Ямпільської міської територіальної громади. Його зміст буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Ямпільської міської ради.
Якщо дозволите, то я кілька слів, і в комісіях обговорялися ці всі питання. Ну, що це таке статут Ямпільської міської територіальної громади? Це, в принципі, я вже говорив, це маленька конституція для нашого подальшого життя. Статут Ямпільської міської ради, він був затверджений, однак він уже застарів, так як до Ямпільської міської ради, територіальної громади, Увійшли ще вісімнадцять сільських рад. Тому е, було опрацьовано в кожному населеному пункті, було опрацьовано е, відповідні запити людей, е, проведені безпосередньо е, керівниками міської ради, проведено обговорення в кожному населеному пункті, отримано які певні зауваження, е, доповнення, вони всі враховані. Е, також проведено е, слухання статуту е, в місті Ямпіль. Також проведено слухання на постійних комісіях, тому напрацьований, напрацьований статут і, відповідно, проект рішення у вас знаходиться на руках. Комісії підтримали.
Затверджено звіт про виконання міського бюджету за дві тисячі двадцять другий рік. Профіцит міського бюджету, перевищення доходів над видатками складає двадцять мільйонів двісті п'ять тисяч вісімсот тринадцять гривень. Внесено зміни до програми територіальної оборони Ямпільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Збільшені суми у розділі проведення заходів щодо підготовки та оборони території громади, захисту населення від військового втручання. Внесено зміни до цільової програми мобілізаційної підготовки місцевого значення з виконання заходів, пов'язаних із підготовкою та проведенням призовів громадян України на військову службу, формування та забезпечення підрозділів територіальної оборони у Ямпільській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Прогнозований обсяг видатків по програмі два і чотири десятих мільйона гривень. Внесено зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. За доходами отримано освітню субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам у розмірі вісімдесят три мільйона сімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції два мільйони дев'яносто шість тисяч триста гривень. Частина субвенцій вже розподілена в розділі видатки. вісімдесят три мільйона сімнадцять тисяч гривень спрямовано на виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічним працівникам за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету. два мільйони дев'яносто шість тисяч гривень спрямовано для виплати заробітної плати з нарахуваннями педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Серед змін до бюджету у видатковій частині виконання інвестиційних проєктів в рамках здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, збільшення асигнувань у сумі один мільйон чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень за рахунок залишку коштів станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій.
двісті десять тисяч гривень спрямовано для проведення капітального ремонту приміщень другого поверху адмінбудівлі для створення фонду житла для тимчасового проживання, в тому числі внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб в селі Буша. На чотириста п'ятнадцять тисяч гривень збільшено асигнування на заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення. По заходам та роботам з територіальної оборони збільшено асигнування у сумі шістсот тридцять три тисячі гривень, направлення вільного залишку коштів станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року за субвенцією з державного бюджету на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення доступності широкосмугового доступу до інтернету в сільській місцевості для проведення видатків правового режиму воєнного стану. триста десять тисяч гривень передано як субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для другого відділу Могилів-Подільського ер те це ка та ес пе, для Могилів-Подільської районної військової адміністрації та прикордонного загону. двісті тисяч гривень передано державному підприємству «Служба місцевих автомобільних доріг» у Вінницькій області для експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в осінньо-зимовий період. Депутати затвердили рішення виконавчого комітету, затверджено перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у дві тисячі двадцять третьому році. В цьому переліку одинадцять сотих частини приміщення кінотеатру, село Велика Кісниця, площа п'ятдесят один і дві десятих квадратних метра, балансоутримувач, відділ культури, туризму та релігії Ямпільської міської ради. Прийнято рішення про безоплатне прийняття основних засобів інших необоротних матеріальних активів, товарно-матеріальних цінностей у комунальну власність Ямпільської міської територіальної громади. Мова йде про генератори, які отримали заклади освіти, культури, міська рада, водоканал. Внесено зміни до рішення сесії Ямпільської міської ради про структуру виконавчих органів ради, апарати ради та їх виконавчого комітету, затвердження їх штатів. Затверджено положення про електронні консультації з громадськістю в Ямпільській міській територіальній громаді з питань, віднесених до компетенції органів місцевого самоврядування. Було прийнято рішення про забезпечення освітнього процесу на території Ямпільської міської територіальної громади та організація заходів щодо формування нової мережі освіти в умовах реформи. До першого вересня цього року заклади освіти мають бути перейменовані відповідно нових вимог закону України про освіту. На сесії Ямпільської міської ради депутати прийняли звернення до Президента України щодо застосування права вето до проекту закону України номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності.
Знаєте, я вам хочу такого сказати кілька слів по тому, з чим ми зараз е, маємо такі проблеми, чи там контролюємо, чи не контролюємо.
Скільки де Євстафійович у нас, скільки складено договорів по вивезенню сміття? От ви зараз працювали по цьому питанню.
Ну, свіжих зараз шість.
Представляєте? Якщо взяти, взяти рік назад, ми ходили, складали договори, із сорока чотирьох магазинів чотири підписали договір на вивезення сміття. А як їх проконтролювати? А вони кажуть, а ми не смітимо, ми не вивозимо, нам не треба. Да, понімаєте? Зараз ми вчора проводили нараду, тому що воно вже теж воно не терпить. Хочемо чи не хочемо, ми маємо все-таки якось боротися із сміттям. Е, ну, узбирався вчора куш, куш Тростянець, Гонорів, е, Трос, е, Тростянець, Зигівка, Безводний, Клембівка, Писарівка. Обговоряли питання, що стосується вивезення сміття. Напрацьовуємо ми зараз там е, методику, як це правильно зробити, пропозиції людей. Ну, якщо взяти відповідно до постанов Кабінету міністрів, ми маємо мати укладені договори з людьми про вивезення сміття, і вони регулюються Кабінетом міністрів, інакше ми не можемо це робити, так чи ні? Там конкретно в нас указана сума двадцять одна гривня із дорослої людини, двадцять одна гривня по договору за вивезення побутових відходів. І ви знаєте, я боюся, чи в селі люди погодяться на двадцять одну гривню. Чи вони погодяться на двадцять одну гривню в місяць платити? От я... Га?
Плюс вода.
От ні, ну в селі так воно, але я чесно скажу, я побоюся. Но ми до першого лютого ми маємо напрацювати маршрути, ми маємо розробити, ми маємо організувати транспорт, ми маємо продумати, що два рази у місяць маємо проїжджати по всіх вулицях. Розробляються відповідно графіки, по якій вулиці, в який час. Ну, так як сьогодні це працюємо по Ямполі. По Ямполі скільки, Михайло Павлович, скільки відсотків е, із тих всіх, що людей, скільки договорів укладено, що проплачують за те, що ви вивозите сміття? Відсотків шістдесят? шістдесят. А основ-, а остальні там люди стараються привезти до мусорного ящика, приїхати, викинути з машини пакети і беріть везіть. Все рівно, ну от не годні ми це все перебороти. От як проконтролювати? От як? І що, а він вийде ще, висварить тебе там, каже, люди вже коло будинків збираються і кажуть, що ти висипаєш на смітник? Висвариш ще там, їх там, каже, ти на цьому крапка. Тому десь якийсь все одно контроль має бути, але ми його, ну, ми його не можемо утримати сьогодні в цей час. От просто не можемо.
Далі було питання про звіт старост Ямпільської міської територіальної громади. Воно було заслухане на засіданні профільних комісій. В залі старости не звітували. Своїм рішенням депутати взяли до відома звіти старости Писарівського старостинського округу Валентини Гречанюк, старости Тростянецького старостинського округу Сергія Бойка, старости Великокісницького старостинського округу Миколи Гандзюка, старости Петрашівського старостинського округу Оксани Кучервей, старости Дзигівського старостинського округу Анатолія Лампіги, старости Качківського старостинського округу Ігоря Поповського.
Вони всі стараються, всі молодці, всі стараються, всі молодці. Ну, візьмемо, візьмемо так, якби я не сказав кілька слів про те, що ми навіть від початку року, які ми провели, ну, можливо, які виконали ті запити людей. В Качківці, да, Петрович, є в Качківці відремонтували подачу води, поставили насос, так чи ні? Поставили автоматику. І з скільки кіловат зійшли на скільки?
Якщо з вісьми зійшли на три.
Із вісьми зійшли на три, це зовсім буде інший тариф водопостачання. В ратуші також допрацювали, поставили насос з одинадцяти кіловат, теж, Миколаївич, да, на три? Теж зійшли на три. Зараз там ще допрацюємо цей ящик автоматику, для того, щоб вона була подача. Працюємо зараз все-таки, бо ми по Гонорівці, ну ніяк ми не годні турнутися. Михайлович, відповідно, має певні завдання, щоб ми допрацювали, так чи ні, Михайлович? Да. Е, ну, скажу відверто, що... Присідайте, будь ласка. Скажу відверто, що всі старости працюють, стараються, кожен переживає за свій населений пункт, але ви ж бачите, що в умовах сьогодення не дуже попреш. У звіті, е, мій звіт ми будемо планувати на слідуючу сесію, да? А? На лютий місяць ми будемо планувати звіт. Це не звіт міського голови, а це звіт нашої міської ради, тобто всіх депутатів і мене особисто. Я вам хочу сказати, що хоч і в умовах війни, але все-таки ми працювали. Ми працювали, у нас є гарні напрацювання, от навіть і е, рішення, зрозуміло, це не, не заслуга нас усіх разом, а, а окремо. Е, Анатолій Миколаївич цим займався, е, на це тратили, але якщо дасть Бог повернути нам Вітрівку, це вже досягнення. Е, дай Бог зробили той маленький водопровід, це вже досягнення. Е, сплатили тих дев'ять мільйонів кредитів, це вже досягнення. І таким чином, ну ми ж теж перейшли у цей рік, ми не прийшли з пустими кишенями. Ми не маємо боргів, але в нас і було якихось пару копійок. Просто використовувати кошти маємо за відповідним призначенням і там, де пропускає казначейська служба. Тому що в нас, скільки, Світлана Васильівна, було до двадцять п'ятого числа боргових зобов'язань по казначейству, скільки було платежів? Більше п'ятдесяти мільйонів, п'ятнадцяти мільйонів, неправильно вибачаюсь, п'ятнадцяти мільйонів. І потім буквально за кілька днів дозволили проплати, і ми змогли попроплачувати і вийти із цих боргів. У нас лише залишилося чотириста сорок тисяч. Е, ні, було чотириста сорок, а потім що? Що? сімсот. Загаль, да? Угу.
Ну, в принципі, це невеликі кошти, які ми могли погасити і були підкріплені платіжними дорученнями. Тому робота робиться, і це дякуючи вам, бо ви підтримуєте ті пропозиції, ті ініціативи, які заплановані. А ми робимо сьогодні лише для наших людей.
Далі був розглянутий блок земельних питань. Після цього депутати перейшли до питання «Різне».
То, що громадська організація «Лікарі без кордонів» медичні бригади завершила роботу в нашій громаді. За три приїзди вони прийняли біля шістсот людей. Це Дзигівка, Писарівка і Ямпільська.
Ну, то ці, це ціну повинні давати.
Готель, очевидно, ще, може ще один виїзд буде, а може і не буде, я цього не знаю. Але я просто від вашого, ну, нашого, нашої громади, за, за підписом голови, хотів би, щоб ми просто письмово подякували цим людям за те, що так працювали.
Е, там три десятих. А може там вісім, сім, вісім, дев'ять.
Це все бригади були виключно переселенці. Абсолютно. Сьогодні вони передали цілі ці бригади туди, на схід України, і там будуть працювати.
А що по цінах, що, що у вас по цінах, що у вас там по цінах?
І ще в мене така одна об'ява, поки я тут старости, значить, шановні друзі і керівники агроформувань, ми, мій відділ з неділі почне висилати листи. Нам потрібно будемо уточнити списки тих хлопців, які мобілізовані, тому що мобілізованих багато, а у нас виплату, які тих дві тисячі, які ми з вами вирішили давати хлопцям, пройшли тільки третя частина, третя частина цих хлопців. Тобто у нас немає повних списків. Чому? Тому що не всі йдуть через військкомат. То, що ми можемо, там беремо, але ви на місцях знаєте краще, тому просимо вашої допомоги. Якщо ми будемо звертатися, будь ласка, допоможіть нам, тому що це наша з вами спільна справа.
Хотів з вами порадитися таке питання і отримати дозвіл на підписання меморандуму. Е, ну, щодо створення агротуристичного кластеру шляхами Трипільської праматері. Це е, така організація, яка заснована е, Агенція регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад Павло Яремій та Вікторія Кулакова. Ну, це люди, які переселенці, вони зараз оселилися у місті Умань. Вони там організували отакий, таку агенцію, вони там мають кабінет. По Черкаській області вони вже підписали одинадцять громад, мені здається, да? одинадцять громад підписали отаку співпрацю, меморандум для подальшої, для подальшого розвитку діяльності. Ну і вони приїжджали до нас, працювали три дні, працювали із бажаючими малого середнього бізнесу. Також Павло об'їжджав там по можливості і спілкувався із керівниками більших підприємств. Ну, ця робота не закінчена, тому що це лише початок. Якщо ви погоджуєте мені підписати з ними меморандум подальшої співпраці, то я його підпишу. Якщо не даєте мені такого дозволу, то я їм сказав, що без погодження депутатів я ніякі меморандуми не підписую. Що це?
Співпраця, вона полягає в тому, що все-таки ми маємо спільно, чому, чому вони залучають максимальну кількість громад. У Вінницькій області вони лише підписали такий договір із Ладижином, запропоновано Ямполю і Студенна. Чому вони безпосередньо хочуть працювати з Ямполем? Тому що Ямпіль на кордоні із Молдовою, для того, щоб виходити на транскордонні можливості проєктів, розгляду цих проєктів, вони залучають безпосередньо прикордонні такі громади. Це розвиток трипільської культури, це туризм, це інші напрямки. Тому, якщо ми погоджуємося на таку співпрацю і подальший розвиток участі у форумах, участі у написанні проєктів, то я такий меморандум підпишу.
Ну, при умові, що це буде, значить, не просто завтра опять ці клапті землі будуть бур'янами заростати, бо будуть казати, що тут було колись десять тисяч років назад трипільське городище. Значить, і ставити інтереси черепків вище, ніж інтереси людини.
Так, ви правильно кажете. Ми ж з вами отут і стоїть питання навіть того, чи ми маємо право своє слово казати, чи ні. Діло в тому, що там в меморандумі описані ці всі, ну це ж наміри. Ми можемо у будь-який момент і відмовитися від того меморандуму, але я одноосібно ніколи такі рішення сам не приймаю. Якщо співпрацюємо, співпрацюємо, ви ж знаєте, хто перестає співпрацювати, то його викреслюють.
Ні, просто якщо нема там зобов'язуючих таких, що нам нашкодять громаді, там же ж вони дають, що це воно має бути.
Таких нема зобов'язуючих питань. Да, ну, е, саме основне, е,
Якщо нема зобов'язань, нема перспективи.
Ну чекайте, як, якщо є,
Треба знати.
е, саме, саме основне е, зобов'язання це при тому, якщо ми виграємо якийсь проект, то ми будемо мати можливість його співфінансувати.
якщо є такі зобов'язання, що вони нам не нужні, то нас.
А як без е, обговорення з депутатом я можу говорити, що ми будемо співфінансувати? Як не виграємо, то не будемо співфінансувати. Як виграємо, буде нам корисно, то будемо співфінансувати. Так чи ні?
Що одна із сторін може його розірвати.
То це ж меморандум, це ж не
Це ж не договір.
Я розумію, навіть.
договір. Це наміри наші, а не...
Я просто, Сергій Іванович, через те, що коли йшла у нас це розпаювання земель, ми тоді зіткнулися, значить, цих е, клаптів оказалося, значить, на території Ямпільщини. Стільки, значить, і ходили потім, значить, як старці просили обласне управління культури підписувати, значить, ці дозвіл на обробіток землі, значить, я не скажу, що там ще ходило, не будемо говорити о грустному зараз.
Да, да, да. Ні, це про землю там не йде.
Щоб ми до цього не вернулися просто.
Це до, про землю там не йде взагалі.
Ми сказали, що ми зараз працюємо до першого лютого, ми працюємо, що стосується, ми ж повну маємо там якісь маленькі уяви, що таке цар, хто такий був цар Інисмей, але ж ми до кінця не знаємо. Зараз доручення є, працюють наші бібліотекарі, треба щось із тим робити, треба щось з іншим робити. Те, що коли, ви правильно кажете, коли почали з будівництвом моста, то нам мали той міст через трипільську культуру, теж там були немалі проблеми. Бо знайшли там черепок, були там проблеми. До інформації хотів сказати, що Михайло Павлович, що там Яровий, не дзвонив більше?
На середині лютого місяця приїжджають.
Ну, кажіть, що робити, приїжджають, щоб це не було від мене. Що, що?
Міст робити.
Чули? У середині лютого, в середині лютого заплановано все-таки бригади, тому що Яровий, який буде, який займається будівництвом цього моста, спілкувався з Михайлом Павловичем, говорив про те, чи є кому робити, бо ж ми ж знаємо, що зараз вже й нема кому робити. Але е, якщо такі плани є, то це дуже добре, значить ми рухаємося все-таки вперед.
Вичерпавши всі питання порядку денного, тридцята сесія Ямпільської міської ради завершила свою роботу.